Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Маршрутизатор нового покоління, який підтримує Wi-Fi 7 і розрахований на максимальну швидкість з'єднання. Це Asus RT-BE82U. Виробник обіцяє нам топову апаратну начинку, підтримку Mesh, VPN, IPTV, а також широкі можливості керування та безпеки. У цьому огляді розповім, що він вміє, як виглядає і чи вартий він вашої уваги. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка. А ми погнали далі. Asus RT-BE82U виглядає солідно і технічно. Класичний чорний корпус із чіткими лініями і чотирма великими зовнішніми антенами. Вони розташовані симетрично. Корпус виконаний з міцного матового пластику, а на центральній панелі виділяється логотип Asus і прорізи для вентиляції. Завдяки компактним розмірам 238 мм в ширину, 147 мм у глибину і 97 мм у висоту. Маршрутизатор легко вписується в інтер'єр, не займаючи багато місця. У комплекті користувач отримує сам маршрутизатор, адаптер живлення, кабель Ethernet, інструкцію з налаштування та гарантійний талон. Все, що потрібно для старту, вже в коробці, докуповувати нічого не потрібно. Маршрутизатор отримав топову конфігурацію портів, яка дозволяє реалізувати повноцінну гігабітну або навіть мультигігабітну мережу вдома чи в офісі. Задня панель має один WAN-порт зі швидкістю до 2,5 Гбіт в секунду, а також 4 LAN-порти, кожен з яких також підтримує швидкість до 2,5 Гбіт в секунду. Це означає, що можна без обмежень підключати сучасні ПК, ноутбуки, ігрові консолі або NAS-сховища і отримувати максимум від інтернету. Ці порти ідеально підходять для стрімінгу у 4К, відеоконференції без затримок і роботи з великими файлами. Також є один порт USB 3.2, його можна використовувати не тільки для флешки чи зовнішнього жорсткого диска, але й для принтера або 4G модема, а при бажанні навіть налаштувати FTP доступ до накопичувача, тобто зробити власне маленьке хмарне сховище. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Такі можливості доступні не у всіх роутерах, а тут все це є. Asus RT-BE82U – це повноцінний маршрутизатор стандарту Wi-Fi 7, а це означає, що він підтримує найновіші технології бездротового зв'язку. Його клас BE6500, що вказує на сумарну пропускну здатність до 6500 Мбіт в секунду по двох діапазонах 2,4 і 5 ГГц. А головне, Wi-Fi 7 виводить швидкість і стабільність на новий рівень. Він підтримує канали шириною до 320 МГц, що вдвічі більше за Wi-Fi 6, і дозволяє досягти значно вищої пропускної здатності. Ще одна особливість – підтримка модуляції 4096 QAM, що забезпечує щільне передавання даних, і технологія OFDMA, яка покращує стабільність при одночасному використанні великої кількості пристроїв. Усе це дає можливість грати онлайн без лагів, стрімити відео у 4 або 8К, працювати з хмарними сервісами І все це паралельно, без втрати якості. Підтримка Mesh дозволяє легко об'єднати кілька пристроїв в одну безшовну мережу. А завдяки MU-MIMO роутер працює з багатьма пристроями одночасно, не знижуючи швидкість. Крім того, є IPTV, тобто цифрове телебачення, можна дивитися напряму через роутер, без додаткових пристроїв. І, звісно, Asus RT-BE82U підтримує технології віддаленого керування, що дозволяє налаштовувати мережу зі смартфона навіть не вдома. Маршрутизатор показує себе дуже впевнено в реальних умовах, навіть при великому навантаженні. У тестах на швидкість Wi-Fi з'єднання в діапазоні 5 Гц маршрутизатор стабільно видає понад 2000 Мбіт в секунду при підключенні до сучасного ноутбука або смартфона з підтримкою Wi-Fi 7. У діапазоні 2,4 Гц також немає нарікань, до 500-600 Мбіт в секунду у кращих умовах, що більш ніж достатньо для перегляду відео, дзвінків чи серфінгу. Головне – стабільність. Навіть у багатоповерховій квартирі сигнал упевнено проходить через кілька стін. Технологія MU-MIMO дозволяє маршрутизатору обслуговувати багато пристроїв одночасно, без того, щоб хтось із них зависав або втрачав швидкість. Це важливо в сучасних будинках, де до Wi-Fi підключено не лише телефони і ноутбуки, а ще й телевізори, колонки, камери, робот-пилосос і купа інших розумних пристроїв. Якщо ж площа велика, можна без зусиль розгорнути меш-систему на базі цього роутера, і вона буде працювати як єдина мережа з автоматичним перемиканням між вузлами. Усе це робить його прекрасним вибором для геймерів, стрімерів, домашніх студій і тих, хто просто хоче мати запас потужності на майбутнє. Безпека – ще один сильний бік цієї моделі. Asus RT-BE82U підтримує сучасні протоколи захисту, зокрема WPA3, WPA2 Enterprise, WPA2 Personal. Тобто мережу можна захистити як у домашніх умовах, так і в офісі. Для швидкого підключення нових пристроїв є функція WPS. Достатньо натиснути одну кнопку на корпусі, і гаджет сам приєднається до мережі без введення пароля. Asus RT-BE82U – це рішення для тих, хто не просто користується Wi-Fi, а хоче отримати максимум від сучасної мережі. Якщо у вас вдома багато пристроїв від ноутбуків і смартфонів до телевізорів, камер відеоспостереження, консолей і розумних колонок, цей роутер може обслуговувати їх усі одночасно без втрати швидкості.
Ну а тепер проведемо стандартні тести в реальних умовах в офісному приміщенні в 300 квадратів. Ось результат біля самої точки, звичайно, сигнал якісний та надійний. Тести на ваших екранах. Відійшовши від Wi-Fi точки на 20 кроків, він продемонстрував наступний результат. А відійшовши вже від неї на 40 кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий.
Він чудово підходить для великих квартир і приватних будинків, особливо якщо доповнити його другою точкою в меш-системі. Для геймерів маршрутизатор забезпечує мінімальні затримки і високу стабільність сигналу. Це справді важливо в онлайн-баталіях. А для тих, хто працює з дому або передає великі обсяги даних, наприклад, режисери монтажу чи дизайнери, 2,5 гігабітні порти і USB 3.2 дозволяють організувати локальну мережу з високою пропускною здатністю. Навіть якщо у вас зараз ще немає Wi-Fi 7 пристроїв, маршрутизатор працюватиме з усіма попередніми поколіннями, тож він уже готовий до майбутнього. Asus RT-BE82U – це маршрутизатор, який створено з прицілом на майбутнє.
Він поєднує в собі підтримку найновішого стандарту Wi-Fi 7, широкі можливості підключення, потужні антенні системи і зручне керування. Тут є все необхідне від USB 3.2 і 2,5 гігабітних портів до VPN, Mesh, IPTV і захисту на корпоративному рівні. Це не найдешевше рішення, але якщо вам потрібна швидкість, стабільність і запас на роки вперед, ця модель точно заслуговує на вашу увагу. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ну і звичайно пишіть свої думки, що ви думаєте на рахунок цієї моделі в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.